Підготували ще одну станцію для промивки радіаторів пічок та систем охолодження. Люди приїдуть самі забирати її. В комплекті два перехідничка, фільтри, шланги, хімія окремо. Нержавіючий бачок тени, насос тридцять, ні, сорок п'ять літрів за хвилину качає, від одного і трьох до трьох і дев'яти бар тиск. Потужність тенів три кіловати. Насос в холосту качає от навіть півтори. А чим більш пережимач шланг, тим більше, чим більший спротив, тим більший відповідно тиск. Тиск регулюється за рахунок оцієї ручки. Чим більше воно отак, тим менший тиск. Чим більше воно на нас, тим більший тиск. Додавання повітря в систему. Додаванням повітря ми добиваємося швидшої промивки і піднімає всякі такі шлаки, герметики, які статичним потоком не піднімаються і не виходять. Кого цікавить, звертайтесь.